Привіт! Сьогодні на огляді «Пікнік на льоду». Автор Андрій Курков. А видавництво обирає останнім часом лише Folio. Сірий папір, цупка і красива обкладинка, двісті дев'ятнадцять сторінок. Тепер щодо автора: Андрій Курков – український письменник, журналіст, кіносценарист, почесний академік Американської академії мистецтв і літератури в Нью-Йорку, лауреат національної премії «Медічі» Франції за кращий іноземний роман дві тисячі двадцять другого року. Його твори перекладені на сорок п'ять мов. Про сюжет. Головний герой роману «Пікнік на льоду» журналіст Віктор Золотарьов отримує надзвичайне завдання від провідної газети писати некрологи про впливових людей, які ще поки живі. Поступово герой усвідомлює, що з необережності опинився втягнутим в складну гру тіньових структур. Тепер йому доводиться боротися за те, щоб просто виживати. І що цікаво, ситуація ускладнюється через пінгвіна на ім'я Мишко, якого Віктор забирав з київського зоопарку, тому що в них не вистачало грошей на годування тварин. Однозначно рекомендую.